Зараз 30% Карачуни, 70% Південна. Ми хочемо вже з нового року зробити 40% Карачуни, 60% Південна. Здавалось би, 10% це замало, да? Але це не замало, це 70 тисяч людей.
Міська влада продовжує співробітництво з міжнародними партнерами, які допомагають ресурсами щодо стабілізації ситуації з водопостачанням. Реалізація чергового проєкту за підтримки фонду ЮНІСЕФ дозволить зменшити водозабір з південного водосховища, переключивши частину абонентів на воду з Карачунів. Це дозволить додати в систему більше води та покращити її якість.
Сумісний проєкт міста Кривого Рогу та ЮНІСЕФу. Направлений він на поліпшення об'єктів критичної інфраструктури, а саме збільшення пропускної спроможності основних водогонів. Ми отримаємо нову трубу більшого діаметру, містяни отримають більше води при меншому тиску.
Через підступні дії агресора по підриву Каховської ГЕС Кривий Ріг цього літа опинився на межі зневоднення. Тільки завдяки тому, що ризики такого розвитку ситуації були заздалегідь прораховані, а також завдяки швидкому реагуванню керівництва міста та комунальних служб, ситуацію вдалося стабілізувати. По-перше, шляхом швидкої реалізації проєкту з перекачки води до південного водосховища у співробітництві з ArcelorMittal. По-друге, шляхом прокладки КП «Кривбасводоканал» додаткових водогонів з Кресівського водосховища. Зараз виконується третій етап – підвищення водозабору з Карачунівського водосховища на 10%.
Ми продовжуємо реалізовувати проекти щодо сталого водопостачання в нашому місті. Після того, як була взорвана ворогом Каховська дамба, ви знаєте, ми стабілізували ситуацію. Спочатку нашими місцевими силами. Міськводоканал зробив три водогони з Кресівського водосховища. Зараз будується великий державний проєкт, там, де гроші виділив Кабмін. Це перекидка труби з Інгульця до Південного.
Проєкт по збільшенню водозабору з Карачунівського водосховища передбачає заміну трьох ділянок водогону на труби більшого діаметру, загальною довжиною майже з кілометр. При його виконанні не будуть застосовуватися жодні обмеження з водопостачання ні для населення, ні для підприємств. Роботи будуть виконані безтраншейним способом, що не ушкодить жодну інфраструктуру і збереже благоустрій міста. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Олександр Фіфілатєв, Едуард Лушпенко, Перший міський.